Як ви думаєте, от хто рахує дерева? Я завжди вважала, що дерева рахують лісники і алкоголіки. Але насправді дерева ще й рахує Одеський Зелентрест. Це «Що трапилось?» Мене звати Олена Концевич, і це Перший міський. Ми сьогодні з моїми друзями-деревами тішимося неймовірно, тому що, <laughs> господи боже, нарешті дожилися, будуть проводити інвентаризацію дерев. Ми вам про це розказували неодноразово, коли в Одесі падає якесь аварійне дерево, ніхто не знає, хто за це повинен відповідати. Тому що ЖЕК валить на Горзелентрест, Зелентрест на ЖЕК, і взагалі всі валять невідомо на кого. А хто відповідає за це, ніхто не знає. Так от, віце-мерка, віце-меркиня пана Труханова, Анна Позднякова, вирішила, що пора порахувати дерева в Одесі і вирахувати, хто ж за яке дерево в нас відповідає. Давайте почитаємо. За понад 9 мільйонів гривень з бюджету, of course, дерева розділять по категоріях, по стану, хороший, задовільний і незадовільний, і складуть паспорти об'єктів благоустрою. Добрий день. Ваш паспорт, будь ласка. Між іншим, такий облік вже проводився з 2020 року, 24-му, це я читаю. На онлайн-карті Одеси було відмічено 46 тисяч 373 дерева, але в мерії кажуть, що це не офіційна інвентаризація, тому потрібно це переробити і паспортувати дерева. Я нагадую, 9 лямів з бюджету повинні на це діло викинути. Щоб не бути голослівними, зацитую вам Горзелентрест. Вони кажуть, що таку роботу вони вже проводили і не залучали для цього коштів, але тепер процес передадуть частникам, а гроші розпилять. Знаєш, і пісня така: а за деревом дерево, ось і скінчився ліс. Ні-ні-ні, там ще дерево. Отака сама картина буде чекати нас з міською радою, з пані Позняковою, заммера, і з інвентаризацією дерев по місті Одеса. Ми почекаємо, чим це закінчиться. В нас до Зелентреста є питання, і до мерії в нас є питання. А якщо у вас, одесити, гості міста, є питання, і ви знаєте, що трапилось в Одесі, будь ласка, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Бережіть себе. Па-па!